З самого початку, коли Бог посилав своїх пророків на землю, вони ніколи людям не подобалися, тому що вони завжди казали правду. І люди їх не слухали, люди їх осуждали, люди їх не любили. Але вони любили тих, які льстили їм на вухо, казали: все буде добре, тобі треба так жити, як ти живеш, аду немає, для чого ти переживаєш? Звичайно, таке приємно слухати. Неприємно слухати, що ти живеш як чорт, твоя віра бісівська, тобі треба міняти своє життя. Таке неприємно слухати. Але Бог сказав, що найбільшість пророків – це та людина, яка приводила людей до покаяння. Це був Іван Хреститель. Нічого немає нового під сонцем. Божі закони не міняються. Зараз так же само. Найбільший для Бога та людина, яка приводить людей до покаяння. Ви знаєте, я вже більше 2 років слухаю пастора Станіслава. Кожного разу, коли я слухаю його проповіді, я хочу каятися.